Сьогодні з вами зануримося в одну з найцікавіших, але водночас найпідступніших тем в англійській мові – це ідіоми. Ви колись відчували себе дивно, коли нібито знаєте всі слова в реченні, але взагалі не розумієте суть? Наприклад, хтось скаже «It's raining cats and dogs», а ви дивитеся у вікно і не бачите там жодного кота. Це і є магія ідіом. Ідіоми – це код, код культури. Носії мови використовують їх дуже часто. Сьогодні ми розберемо 10 базових та 5 романтичних ідіом. Розберемося, звідки вони взялися, і я дам вам чітку систему, як їх вчити, щоб вони не вилітали з голови через 5 хвилин. Приготуйте каву, будьте напоготові робити скріншоти, бо буде дуже цікаво сьогодні. Перед тим, як перейти до списку ідіом, давайте з'ясуємо, що це взагалі таке ідіома. До речі, це всього-навсього фразеологізм, тобто це такий сталий вираз, де значення цілого речення не дорівнює сумі значень окремих слів. Тобто, якщо окремі слова перекладати окремо, то ви не отримаєте правильне значення тієї ідіоми або того фразеологізму. Чому нам, українцям, важко розуміти іноді ці ідіоми? Вся справа в тому, що наш мозок намагається все перекласти буквально. Ось це ще одна з причин того, що англійську потрібно вивчати так, щоб її не перекладати, а розуміти саме так, на чому я наголошую дуже-дуже часто у своїх відео, і ви це чули, напевно. Отже, коли ми робимо буквальний переклад, це просто йде механізм виживання мови. Ми пробуємо з усіх сил якось вижити, якось скласти, дійти до якогось змісту. Але в англійській це не працює. Наприклад, вираз to pull someone's leg, дослівно тягнути когось за ногу, але насправді це означає жартувати з кимось або трошки піддівати, підманювати. І якщо ви почнете перекладати це дослівно, вийде дуже дивна картина. To pull someone's leg – потягнути чиюсь ногу. Сприймайте ідіому не як набір слів, а як картинку або емоцію. Це така коротка порада. Ми, до речі, поговоримо ще про те, як розуміти ідіоми, як краще, щоб вони запам'ятовувалися, але зараз просто до цих ідіом. Зліва на своєму екрані ви побачите ілюстрації ідіом, з правого боку ви побачите пояснення, ось як тут на цьому екрані. Отже, перша ідіома, яку я вам пропоную із 10 базових, це piece of cake. Дуже часто можна почути такий вислів. Що воно означає, бачите наверху? Простіше простого. Все просто, все легко.
А ось звідки взялася така ідіома, дуже цікаво, тому що у 19 столітті у США влаштовували конкурси танців, де призом був торт. Отримати його вважалося найлегшим способом заробити десерт. Тому ось це значення piece of cake, це означає простіше простого заробити свій десерт. Але потім це вже почало вживатися у значенні, що будь-якому, коли ми хочемо сказати про щось, що дуже легко можна зробити чи легко чогось досягти. Ось бачите на прикладі. I thought the driving test would be hard, but it was a piece of cake. Переклади зачитувати вголос я не буду, ви бачите їх на екрані. Так вам вдасться легше запам'ятати значення ідіоми, коли ви будете чути її тільки англійською. Отже, piece of cake – це означає простіше простого. Спробуйте скласти ваш приклад з цією ідіомою. Наступна ідіома under the weather означає прихворіти. Якщо ви почуваєтеся не дуже добре, не обов'язково казати I am sick. Скажіть це елегантніше I am under the weather. І так ви будете схожими більше на носіїв мови. Походження цієї ідіоми також дуже цікаве. Найперше почалося все від моряків. Коли моряк почувався погано через хитавицю на кораблі, його відправляли вниз, під палубу, подалі від погоди, тобто under the weather, під погоду, так би мовити. А зараз її використовують у загальному значенні ідіома як прихворіти. Ось, наприклад, I can't come to the office today. I am feeling a bit under the weather. Правда, чудовий приклад? Спробуйте використати так само для себе наступного разу, коли ви хочете відпроситися від роботи, ну, звичайно, через те, що ви трошки прихворіли. Третя ідіома break a leg. Ну, хто би міг подумати, що пряме значення зламати ногу <laughs> буде означати удачі, ні пуху, ні пера. Звичайно, це звучить жорстоко, правда? Але це найпопулярніше побажання удачі у англомовному світі. Коли його використовують, цей вираз? У театрі, наприклад, вірили раніше, що якщо побажати удачі напряму, то злі духи все зіпсують. Тому бажали чогось поганого, щоб сталося навпаки. Звичайно, якась там логіка присутня, але ми маємо розуміти, що якщо нам бажають break a leg, це нам бажають насправді удачі. Ось погляньте, наприклад. I know you practiced your speech. Go out there and break a leg. Коли щось коштує цілу руку і ногу, то це взагалі означає, що все дуже дорого. Cost an arm and a leg. Ціна просто захмарна. We wanted to buy a house in Toronto, but it costs an arm and a leg.
А ось п'ята ідіома, я думаю, що це наша найулюбленіша фраза з усіх фраз, які лише існують на світі, коли у п'ятницю закінчується робочий тиждень, або коли ми завершуємо якусь роботу, і ми можемо сказати: все, ми завершили або закругляємося. Англійці би сказали "Call it a day". We've fixed most of the bugs. Let's call it a day. Не менш цікавою є шоста ідіома сьогоднішнього відео bite the bullet. Значення зціпити зуби або прийняти щось неминуче. Але звідки взялася така ідіома? Bite a bullet має досить суворе походження. У часи до винайдення анестезії пораненим солдатам, уявіть собі, під час операцій давали затиснути зубами металеву кулю, щоб вони не кричали від болю і не прокусили собі язика. Це означало мужньо терпіти щось дуже неприємне. Отже, і ми з вами, коли нарешті наважуємося зробити те, що довго, <laughs> можливо, відкладали через страх або дискомфорт, ми можемо використати ось цю ідіому. I hate making phone calls, but I just have to bite the bullet and call the doctor. Думаю, сьома ідіома буде для вас зрозумілою зразу. Hit the nail on the head – влучити в саму точку. Якщо ви хочете сказати, що хтось абсолютно правий, ви можете використати ось цей фразеологізм Hit the nail on the head. Як зрозуміти? Уявіть тесляря, якщо він влучає молотком точно по головці цвяха, робота йде, ну, ідеально. Якщо схибить, цвях зігнеться, і то вже додаткова робота, правда? Отже, це про максимальну точність у словах чи висновках. Наприклад, when you said we need a bigger budget, you hit the nail on the head. Ось точно, bigger budget нікому ще не помішав. Знаєте, мені здається, що восьма ідіома для вас була незнайома, і ви би не зрозуміли, якби там не було написано на екрані значення цієї ідіоми. Let the cat out of the bag означає розбовтати секрет, хоча пряме значення цього – випустити котика з мішка. Ця ідіома, як бачите, розбовтати секрет, про тих, хто не вміє тримати язик за зубами. Let the cat out of the bag. А знаєте, яке цікаве походження цієї ідіоми? Раніше на ринках поросят часто продавали в мішках. Шахраї могли підмінити порося, маленьке поросятко, котиком, і якщо покупець відкривав мішок занадто рано, секрет розкривався і кіт виходив з мішка. Ось так і пішло let the cat out of the bag. Відкрився той секрет, який був схований у мішку. It was supposed to be a surprise party, but my sister let the cat out of the bag.
Once in a blue moon означає дуже рідко. Таку ідіому, я думаю, ви зустрічали часто і в фільмах використовують, якщо ви дивилися англомовні фільми. Якщо ви робите щось раз на 100 років, англійці скажуть once in a blue moon. Насправді, блакитний місяць – це рідкісне, таке дуже рідке астрономічне явище, коли в одному календарному місяці трапляється друга повня. Тобто, коли в одному календарному місяці два рази буває повний місяць. Це приблизно буває раз у 3 роки, якось так. Отже, це щось дуже нечасте. Ось саме тому значення буде дуже рідко. I eat fast food only once in a blue moon. I prefer healthy cooking. І закриває нашу десятку базових ідіом, а після них будуть йти романтичні, вираз, який описує ідеальну ситуацію. The best of both worlds. Це той випадок, коли вам не потрібно обирати або-або. Ви можете мати переваги від двох різних варіантів одночасно. Що це означає? Ось уявіть собі, що ви живете в тихому, десь затишному будиночку, можливо, біля лісу, де чисте повітря, спокій. Але при цьому цей будиночок знаходиться всього в 5 хвилинах від центру мегаполіса з усіма його розвагами та роботою. Ви не жертвуєте нічим. Ви отримуєте найкраще, так би мовити, з обох світів. Використовується найчастіше, коли говоримо про роботу, спосіб життя або поєднання різних ролей, наприклад, бути успішним бізнесменом і одночасно мати можливість проводити багато часу з сім'єю. Приклад у вас на екрані. She works from home for a big company, so she has a good salary and can spend time with her kids. It's the best of both worlds. До речі, інколи плутають цю the best of both worlds ідіому з українським вбити двох зайців одним пострілом. Але це не дуже підходить таке розуміння. The best of both worlds – це більше про стан комфорту та ідеальну ситуацію, ніж про виконання якогось конкретного завдання. Як я і обіцяв, після 10 базових ідіом, які часто використовуються, я вам тут даю романтичні ідіоми, всього 5, але тільки для тих, кому це дуже потрібно. Якщо вам не дуже потрібно, можете не дивитися їх. І якщо вам взагалі не цікаво, як там романтики англійською розмовляють, вам не цікаво, взагалі можете не дивитися тоді. Але я впевнений, що ви подивитеся, тому що це цікаво в першу чергу. Отже, тепер переходимо до мови почуттів. Як же ж ці англійці говорять про любов мовою ідіом?
Hit it off. Hit it off. Ну, ніколи б не подумав, якби не знав, що це може означати зійтися. Це про ту саму іскру, коли ви зустріли людину і миттєво стали друзями, або, можливо, навіть почервоніли ваші личка, тому що ви закохалися. Походить ця ідіома від дуже старої ідеї влучити в ціль – to hit the mark, що згодом трансформувалося у швидке виникнення взаємної симпатії. We met at a coffee shop and hit it off straight away. Знову ж таки, переклади є у вас на екрані, я їх читати не буду, щоб ви звикали до англійської вимови цих ідіом. Fall heads over heels. Закохатися безтямно. Ось це той самий стан, коли ви не просто закохані, а все летить шкереберть. Спочатку цей вираз звучав як heels over head, п'ятами над головою. Ну, це буквально описувало падіння кувирком, і це мало якусь логіку. А потім, з часом, слова переставили, щоб підкреслити цей стан повної втрати рівноваги від кохання. Переставили слова місцями і вживають fall head over heels – впасти головою над п'ятами. Дуже дивна, на мою думку, третя романтична ідіома – pop the question, що означає освідчитися. Що, не могли щось краще придумати, чи що? Цей вираз дуже популярний про пропозицію руки і серця. Слово pop передає ефект несподіваного такого різкого звуку, як вистріл або такий хлопок, або, знаєте, коли шампанське відкривається, таке пух. І це якраз символізує раптовість і дуже символізує важливість тієї пропозиції, яка ніби виривається після довгого хвилювання. He finally popped the question last night during the dinner. Четверта романтична ідіома match made in heaven. Я впевнений, ви чули це. Фільми дуже багато і дуже часто використовують цю ідіому. Я впевнений, ви вже дивилися такі фільми. Означає ідеальна пара. Воно має релігійне коріння, базується на вірі, що божественні сили заздалегідь планують союз цих двох душ, які ідеально, ну просто ідеально підходять одна одній. Тому використовується, що match made in heaven. Спарували їх на небі. They are a match made in heaven. They have so much in common. А ось остання на сьогодні, ну я би не назвав це романтичною ідіомою, але вона дуже важлива для того, щоб ви зрозуміли, коли говорять on the rocks. У даний час мені доводиться часто чути цю ідіому. Вона важлива, коли говорять про кризу, коли стосунки під загрозою розриву, або коли стосунки взагалі можуть пропасти між чоловіком і дружиною, чи знайомими, чи, можливо, коханою і коханим.
Ця метафора походить також від моряків, від мореплавства, де корабель, що налетів на гострі скелі, rocks, тому це, бачите, on the rocks, розбивається цей корабель і не може рухатися далі. Так само, як і стосунки, які знаходяться в кризі. Their relationship has been on the rocks for months. Їхні стосунки вже кілька місяців тріщать по швах. Бачите, тріщати по швах потрібно перекладати як on the rocks англійською, що взагалі інакше має значення, якщо перекладати кожне слово окремо. Ну і як вам такі ідіоми, котра із романтичних ідіом вам подобається, чи, можливо, з усіх 15, які ми сьогодні тут назвали? Звичайно, ви можете повертатися в цьому відео назад, вперед, гортати, подивитися, перегляньте вниз у описі, я залишу закладки, щоб ви могли поступово від однієї ідіоми до іншої переходити або перейти до тієї, яка вас цікавить найбільше. Насправді дуже важливо запам'ятати ці фрази. І як їх запам'ятати? Скажу, як я це робив, можливо, вам це допоможе. Найперше, спробуйте кожну ідіому візуалізувати. Тобто намалювати собі в думці того кота в мішку, cat out of the bag, наприклад, буквально. Мозок краще пам'ятає картинки в моєму випадку. Або, можливо, ще скласти, наприклад, 2-3 речення про своє життя з кожною ідіомою. Не про абстрактного якогось там Джона з Нью-Йорка, а саме про себе. Тому що про себе ми дуже добре пам'ятаємо, коли говоримо щось про себе, правда? І я би дуже радив вам записати хоча б 2-3 речення, можливо, про себе або про когось іншого, у коментарях до цього відео, що допоможе просуванню цьому відео. І не забувайте, що кожен раз, коли ви будете питати себе, а як ми кажемо це українською, наприклад, once in a blue moon, це наше раз на 100 років, це допоможе вам створити міцний такий, ну, скажімо, напевно, нейронний зв'язок всередині вашої голови, щоб легше запам'ятати ту чи іншу фразу, ту чи іншу ідіому. Отже, сьогодні ми розібрали цілих 15 потужних інструментів, які зроблять вашу англійську яскравішою і дуже схожою на native speaker language. Пам'ятайте, мова – це не тільки граматика, це також емоції. І ці емоції дуже легенько передаються за допомогою ідіом. Я би дав вам домашнє завдання, звичайно, якщо би ви хотіли. Виберіть одну ідіому, яка вам сподобалася найбільше, і напишіть з нею речення в коментарях. Я прочитаю кожне і допоможу виправити, якщо щось там буде не так. Не забудьте поставити лайк, якщо цей урок був для вас корисним. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні уроки про сленг, можливо, та вимову. І моя вам порада. Keep learning and keep practicing. And I'll see you in the next video. Bye-bye.